У 2024 році розмір виплати грошової компенсації військовослужбовцям за піднайом житла становить від 2 до 4,5 тисяч гривень на місяць. В той же час депутати отримують на це понад 18 тисяч гривень. Чим відрізняються апартаменти обранців від помешкання захисників, запитали хмельничан.
На мою думку, це вони зовсім не відрізняються, і військовослужбовці наші заслуговують набагато більше, ніж такої суми. І взагалі вся сума, яка направлена депутатам, мала би, на мою думку, направлятися військовослужбовцям, тому що вони є основніші, вони є важливіші і вони виконують зараз надто важливу функцію для нашої держави.
Я думаю, що, скоріше всього, вседозволеністю і, ну, так своєрідним багатством, якимось значимостю, зміни апартаментів. Якщо, до прикладу, військовий може там однокімнатну знімати, то й може спокійно мати свій власний будинок, а вказувати там двохповерхові апартаменти і часом і прибільшувати, і применшувати вартість. Це несправедливо, тому що все-таки, як би там не було, військові попередньо нас захищають своїм життям. І життя повинно бути на першому місці. Ми максимально повинні зробити все для захисту і підтримки тих, хто захищає нас ціною власного життя, власного здоров'я і сімейного затишку.
Хочу сказати, що це взагалі несправедливо. Чи має відрізнятися? Має відрізнятися абсолютно всім. Тобто я вважаю, що депутати за свою зарплату мають самі розраховуватися за своє житло, а військовослужбовці має покривати держава.
Статусом. Просто в депутатів більше можливості, більше пафосу, статусу і все, більше нічого. Краще б зробили навпаки, бо дійсно військові, вони дійсно цього заслужують, а депутати, ну, це несправедливо, скажімо так, одним словом. Просто несправедливо.
Тут навіть слів нема, дівчатки. Яке тут може бути відрізнення? Наоборот, треба поміняти місцями, знаєте? Щоб депутатів не було такого, а було воєннослужащих. Отаке моє мнення.
100% всім, всім. Ну, половина депутатів, вони гребуть гроші від всіх людей, які сплачують податки, і вони нагрібають як тільки можуть. Тобто їхні, візьміть до прикладу житло Януковича, який був, коли він тоді тікав з України, скільки вони золота в нього загребли. І я взагалі вважаю, що те, що вони платять військовослужбовцям, це дуже маленька сума, і вони заслуговують отримувати в 4-5 разів більше, враховуючи те, що вони захищають Україну від російської навали.
Було б краще, якби трошки поміняли їх місцями, знаєте, як у тій передачі, що міняють місцями, трошки поміняли депутатів з військовослужбовцями. Можливо, тоді взагалі ситуація в країні налагодилася.
Це несправедливо є, тому що наші хлопці захищають нашу країну, вони віддають своє життя заради нас. Я вважаю, що ці виплати мають бути вдвічі, втричі вищі.